Господарі, мої вітання. Як ви знаєте, щойно скосив я ячмінь. Ну і паралельно вибрали ми горох. Я вже не пам'ятаю, начебто я його своєю сівалкою сіяв. Можливо, ні. Знімати я не знімав, але, мабуть, сіяв сівалочкою. А це після нього така латка, так? Ну тут без проблем. Ото у нас там пройшли невеличкі два дощі, але ми прибрали, <laughs> до речі, урожай скажений цього гороху, хоча він був невеличкий, якщо б я дав сюди ще азотних добрив, я думаю, що це б взагалі було б. Три відра зібрали, ну скільки тут латка, 3 метра, мабуть, на 50 метрів. Може менше даже. Мабуть, менше 34 метри до 50. Ось, на то не важливо. Важливо те, що ми висіяли близько 3, мабуть, літрів десь так, тобто десь на дні відра було, можливо, навіть менше. А зібрали відер троє. О, я так планую, що половина, півтора відра вже є. І половинка у нас ще лежить не обмолочена, дозріває на сонечку, гріється, тобто врожай <laughs> скажений. Ось, трішки я взяв його, накидав. Невелика кількість падалішнього. Чому? Тому що прибирали вручну, потім бур'ян. Бур'яну теж було небагато, тому що, як ви знаєте, що засуха в нас була, відповідно, якось так воно минуло. В принципі, бур'ян, мабуть, був би, двічі я бороною проходив. Перший раз, коли воно тільки взійшло, самою звичайною бороною руками, тому що густо було посіяно. Не став я заганяти мотоблок, бо він перегарцює, тим паче, що культура, коли починає рости, це не ячмінь, це не пшеничка, по якій можна кататися. Тут, ну, вродило та й вродило. Зараз я запріг ось отаку фрезу. Першою швидкістю, скорше за все, я пройдусь. Для чого? Для того, щоб перемолотило ті всі бур'яни. І тоді вже Запряжу я свою сівалочку. Не хотів, я <laughs> боровся дуже довго з собою. Думав під цю фрезу кинуть, потім так прикинув, що, по-перше, треба буде подивитися, як трава суданка висівається даною сівалкою, яка буде всхожість, ну, нюанси, скажімо так, певні. Ось. І там же ж у мене ячмінь, той, що я скосив, його теж треба буде так же само фрезою заробити оті всі пожнивні рештки. Подивлюсь, буде забиватися, не буде. Ну, на даний момент вже до вечора воно йде. Стерня підсохла, гадаю, що на фрезу мало, ну, набиватися не буде, накручуватися не буде. Гадаю, що мусить бути нормально. Ну, в принципі, я вам покажу, подивитись. Показую не тільки красиві картинки, таке, яке воно є. Стосовно фрези, багато хто відгукується про неї не дуже. Ну, в принципі, я б не сказав, що... Ну, річ в тому, що я завжди підходжу до продукту, який не я зробив. Чому так? <laughs> Тому що я ж теж займаюся всякими поробками, так і знаю, для чого я роблю. Відповідно, для яких умов я роблю. Відповідно, коли розроблялася фреза, скоріше за все, вона розроблялася для ідеальної поверхні. Тоді на той час ніхто не займався якось оце я мотоблоком не сіяв, не обробляв, не фрезерував стерню. І відповідно, коли город чистий, дана фреза незамінна. Тобто, якщо вигребти грабельками чи бороною мотоблоком зробити ідеально чорну поверхню, то фреза працює ідеально. А якщо вже таке, як оце в мене, то з бур'янами, то з стерньою, то, звичайно ж, певні недоліки. Ну, вони не недоліки, це нормально. Хоча кажуть, що китайська фреза тут би справилась краще. На мене її немає, була б, поговорили про неї. А так як у мене на даний момент те, що є, ми говоримо про те, що в мене є. Рушаємо, не будемо затягувати, бо ви бачите, що я вже мокрий, тільки вийшов. На сьогоднішній день половина літа. Так, і цікаво для мене, чи суданка виросте, дасть два укоси, чи не дасть. Ну, пройшов невеличкий дощик. Гадаю, що вологи мусить вистачить, так? А там дивись, через тиждень ще один пройде для неї, для трави вистачить. Рушаємо.
По даному участочку фінал. Пробило. Ух ти, багато. Ну, зазвичай фреза 15 десь сантиметрів б'є. Це, звісно, перебрав я. Насіння дрібне, ну ладно, хай вже буде як є. Зайде, зайде, ні, так зайде пізніше. Польової вологості достатньо для того, щоб зійшло насіннячка. Ну а там подивимося. Чому ходив перший? Тому що треба той весь шар був зелений, вбити його туди в землю, в ґрунт, для того, щоб він перегнивав, і ну, для того, щоб можна було посіяти. Ну і врешті не заважало косити. До речі, у мене хтось із підписників в чесних коментарях ми обговорювали стосовно того киля. Так, на швидкості в мене стоїть. Отак. Отой киль, який я переробив. Той знизу вони. Відеоролик в мене є. Можна заглянути, уточнити, кому цікаво, так? Тобто він мені на сьогоднішній день мене спасає <laughs> аж ніяк краще. Без нього, чесно кажучи, хоч хлопці багато познімали, подкручували його і працюють без проблем. Ну, я боюсь, чому. Тому що, ну, хоча на городах, де я працюю, це мої городи, я знаю, що тут нічого такого немає, хіба що хтось колись зариє спеціально, ну, поки такої <laughs> потреби в них не було. <laughs> Ось я до чого веду, що десь якщо наскоче, то може хапнуть, розірвати повністю все. Ну, на сьогодні кіль, як ви бачите, поверхня при ось отакій, ну, в кого така фреза, знають, так? Коли починаєш працювати, отой хвіст ззаді, що трикутничком, він починає забиватися і тяне сміття, це раз. І по-друге, що при таких пожнивних рештках і по таких, яких ми зараз сходимо, подивимося, які там є, то кіль забивався так, що ладу йому дати нереально було. Ось, відповідно, ця картошечка, бачите, яка згоріла повністю, їй ще місяць рости, а вона вже пригоріла. Ось ці пожнивні рештки, якщо взяти ті налаштування, які є, Були із тим старим кілем. Оце тут проблема страшна, я колись знімав, але воно його тоді кидає, не тримає в одному положенні. Ну, принаймні в мене так, як люди кажуть, що познімали, нормально працюють. Я пробував знімати, шморгає, кидає. Або ж треба постійно натискати руками на фрезу і працювати. Ну це теж не вихід. Фреза, як на мене, вона збалансована, там багато відеороликів хлопці роблять десь щось там, <laughs> як кажуть, воно не збалансовано, воно все ідеально зроблено. Ну, не знаю, може, в когось вимоги другі, в мене такі. Тобто я її поставив, вона коли їде вперед, вона задавлює фрезу в ґрунт. Ну, коли мотоблок їде вперед, фрезу в ґрунт задавлює, і без проблем він тоді їде. Так, давайте рушать. Доща не буде, але вже я мокрий. Пішов я по мотоблок.
Прибиває нормально, глибоченько, звичайно, не ховає повністю стерню. Можливо, буде забиватися, але гадаю, що спробую посіяти.
Фініш. Зробив роботу. Весь в пилюці, хоч воно і ґрунт вологий, до речі. Дуже нормальний. Температура, правда, в нього страшенна, градусів 40. Якщо в людини 36,6 і береш жменяку, чуєш, що гаряче, градусів 40 це точно. Так, ну, а це і все. Відфрезерував, начебто благополучно, щось там веде. Щеплення не знаю. Треба подивитися, підрегулювати. Ось, отак сіяти буду вже в наступній серії. Звиняйте, бо багатенько зробив невеличкий ролик, можливо. Дякую, друзі. На все добре, бувайте здорові. Ще побачимося.